Так, нате зараз. Я вам
Ми прийшли до вас в гості трошки сьогодні. Принесли ще памперсів, від родини Грабовських передали. Це наші підписники. І оцю таку.
Зараз, зараз я
А вам то не треба грошей, то подарунок для вас від памперси від родини Грабовських. А тут пані Наталя прислала таку ванночку, щоб гарно мити голову. І ще ми
А ще сьогодні у пані Люби, вашої донечки, сьогодні день народження.
А звідки ви знаєте?
А ми запам'ятали, і ми вас вітаємо, бажаємо вам здоров'я.
То, напевно, від вас був дзвінок там 13 13 343, ні, 33 33.
Ні, ні.
Хтось привітав і просто з днем народження, а не знаю ні хто, ні що.
Ну, люди вас люблять, пам'ятають, це добре.
так,
Хай буде вам сьогодні гарний день, хай вас Бог благословить.